Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про весну та весняне явище природи. Але перед початком нашого заняття давайте з вами зробимо артикуляційну гімнастику для наших язичків. Дивіться на мене та повторюйте вправу. Перша вправа у нас буде посмішка. Хоботок. А тепер посмішка, хоботок. Молодці, дітки! Наступна вправа в нас буде гойдалка. Годинник. А тепер наступна вправа в нас буде бульбашка. Молодці, дітки! Наступна вправа в нас буде грибочок. Наступна вправа в нас буде лошадка. Молодці, дітки! Тепер ми приступимо до нашого заняття. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Дітки, що наступає після зими? Після зими в нас наступає весна. А яка погода навесні? Так, дітки, тепло, тому що спершу навесні нас починає гріти сонечко. Так, подивіться. Сонечко починає гріти тепліше. І що відбувається зі снігом? Сніг починає танути. Так, і бурульки починають танути. Коли сніг розтанув, дітки, що появляється з-під снігу? Так, трава.
Трава появляється, а потім в нас починають з'являтися перші весняні квіти. Подивіться, дітки, на малюнки, які вони гарні. Так, а коли з'являються квіточки, то хто починає прокидатися? Так, починають прокидатися комахи. Дітки, а чому комахи починають прокидатися? Так, тому що розцвіли квіти, а в квіточках є пильця, яку вони збирають. Правильно. Дітки, а після того, як розцвіли квіти, з'явилися комахи, то прилітає до нас з теплих країн. Так, це птахи. Птахи починають повертатися до нас з теплих країн, тому що з'являються жучки і погода стає теплою. Правильно, дітки. Як ви гадаєте, дітки, а хто ще може з'являтися приходом весни? Хто прокидається? Це тварини, правильно. Тварини, які на зиму лягали спати в свої норки, прокидаються навесні. Це їжачки, ведмеди, хом'яки, кроти та інші тваринки. Дітки, а тепер давайте з вами зіграємо у гру. Вам потрібно буде подивитися на малюнок та сказати, яка весна. Дивіться, що ви бачите на малюнку? Так, на малюнку йде дощ. Отже, яка весна? Дощова. Правильно, дітки. А тут, подивіться, розквітають квітки на деревах. Отже, яка в нас весна? Правильно, квітуча. Дітки, а це хто? Так, це пташки, які повернулися до нас з теплих країн. А коли пташки до нас повертаються, що вони роблять? Правильно, вони починають співати. Отже, яка весна? Весна співуча. Правильно, дітки. А подивіться на цей малюнок. Тут сонечко. Сонечко навесні починає гріти тепліше. З'являються квіти, тваринки, птахи. Отже, яка весна в нас тут?
Тепла. Правильно, дітки. А ось тут. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Тут весна яка? Гарна. Правильно, дітки, гарна. Весела ще можна сказати. А ось тут, дітки, яка весна? Дивіться, у нашої весни є чарівна паличка. Вона чарівниця. Отже, яка весна? Весна чарівна. Правильно, дітки. А тепер давайте з вами зіграємо у наступну гру. Дивіться на малюнок, і вам потрібно сказати, де знаходиться сонечко. Отже, на цьому малюнку сонечко знаходиться на хмаринці. Правильно, діти. А ось тут сонечко де знаходиться? Сонечко знаходиться за хмаринкою. Правильно, дітки. А на цьому малюнку подивіться уважніше. Де знаходиться сонечко? Сонечко знаходиться між хмаринками. Правильно, дітки. А тут дивіться на малюночок. Сонечко знаходиться під парасолькою. Правильно, дітки. А тут де знаходиться сонечко? Сонечко знаходиться під хмаринкою. Правильно, дітки. Дітки, а яка хмаринка в нас, подивіться? Яка емоція на хмаринці? Весела, так, весела хмаринка. А сонечко в нас яке? Веселе, правильно, дітки. А тут погляньте, де знаходиться сонечко? Сонечко знаходиться далеко від хмаринки. Правильно. А ось тут сонечко знаходиться близько до хмаринки. Правильно, дітки. Молодці. Діти, а тепер подивіться, будь ласка, на ці малюнки та скажіть, який з цих малюнок може бути зайвим? Дивіться уважніше.
Дітки, мабуть, ви подумали, що тут зайвий малюнок – це хмаринка, тому що немає сонечку. Але це не так. Зайвий малюнок тут буде сонечко з парасолькою, тому що парасолька – це в нас неприродне явище. Правильно, тому цей малюнок у нас зайвий. Молодці, діти. Дітки, ви сьогодні дуже чудово попрацювали, тому ми з вами прощаємося та побачимося на наступному тижні. До побачення!